Влада візьметься за секонд- секонд-хенди в Україні. Про таке написало видання Today точка ю а. За даними видання, сірі схеми, якими начебто користуються постачальники вживаних речей, перекриють. Всіх змусять платити податки, митні збори, що призведе або до значного подорожчання таких товарів, або до повного припинення постачання вживаних речей. Це що, у нас тепер не буде секонд-хенду? ЗМІ посилається на пост голови податкового комітету Верховної Ради нардепа Данила Гетманцева. Водночас в його Telegram-каналі про закриття секонд-хендів не згадується. Гетманцев пише про те, що вживані речі завозяться до України з істотно заниженою вартістю. Ну а потім ці необліковані речі скуповують і перепродають з величезними націнками. Деякі люди взагалі завозять під виглядом секонд-хенду брендовий одяг, аби не платити податок. Ну це якась цікава історія, слухай.
Е, Ця історія, мені здається, вона перманентна, тому що я пригадую, у дві тисячі п'ятому році, коли ми працювали, співпрацювали з митною службою, була ця історія, коли зупиняли вантажі з-за кордону, тому що казали, що декларують як секонд-хенд, а митники кажуть, ні, це не секонд-хенд. От ми приїхали, переглянули ці речі, але насправді на Заході є. Відшили колекцію, виставили її на продаж. Все, що не продалося, це вже йде куди? На стоки, тому що приходить нова колекція замін.
І інші ціни там уже.
Так, і відповідно ці стоки, от в Британії, зокрема, це відправляється навіть на якісь такі склади, коли люди можуть прийти навіть безкоштовно забрати ці речі, тому що вони коштують копійки. І на Заході це вважається вже секонд-хенд. Навіть те, що, не дивлячись на те, що це не вживана річ. В Україні чомусь ставляться секонд-хенд, це винятково має бути вживана річ. Принаймні така аргументація звучала на митниці. І от цей конфлікт і був породжений, я знаю, що це ще з дві тисячі п'ятого року ці історії, що хтось начебто заробляє, везе брендові речі за копійки, тому що секонд-хенд на кілограми, а не на...
Але знову ж таки, знаєш, як знову не виплеснути дитину разом з тим, щоб десь щось підрихтувати якусь ситуацію? Може, хай краще працюють правоохоронні органи, якщо хтось порушує є законодавство.
Ну от, так, але ось я знаю цю історію, що е, коли везуть секонд-хенд, це було на кілограми.
Угу.
А якщо ти везеш нову річ, то відповідно ти від сплачуєш митну вартість від вартості, да, поштучно.
Поштучно.
І тут, очевидно, полягає конфлікт. Але коли кажуть про заниження е, митної вартості, взагалі-то привозять і всі документи, це інвойси, так? Тобто, колись були навіть критерії ризику.
Так, так.
ризику.
Невже в Україні буде повне припинення постачання вживаних речей? Слухай, ну це як в Радянському Союзі.
Е, мені просто цікаво, е,
<laughs> Туди теж був залізний занавіс, нічого не, за, не завозили.
Я думаю, що швидше за все знову нічого не вдасться, тому що у нас було колись казали, що митниця не може проводити правоохоронну діяльність на території України, тому що вона діє тільки на кордоні. А це мають займатися податківці. А податківці казали, що винні митники, тому що вони пропускають це сіру контрабанду, яка потім реалізовується, і винні. Тобто потім були, пам'ятаєш, об'єднали митницю і, та, і правоохоронні органи.
Угу.
І, і що? І нічого не дало. Ну, ось так.
Але ж скільки людей користуються секондом? От цікаво, що буде.
Так, Данило Гетманцев у нас на зв'язку, це народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Даниле, наші вам щирі вітання. Розвійте наші сумніви, наші сумніви і страхи розвійте.
Вітаю, слава Україні!
Будуть магазини з секонд-хендом для тих, хто насправді ну, одягається, тому що невеликі гроші має і, в принципі, це їм допомагає виживати в таких умовах. Чи не буде магазинів з секонд-хендом, як от вже пишуть деякі глядачі і побоюються цього?
Дякую за запитання. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня всім. Дивіться, я абсолютно розумію любов засобів масової інформації до гучних заголовків, але не можу розділити таке відношення, коли зміст заголовку абсолютно не відповідає дійсності. Безперечно, жодним чином і ніколи не йшлося і не йдеться про заборону якихось магазинів з продажу того чи іншого одягу, чи то секонд-хенду, чи не секонд-хенду. Мова про це абсолютно не йдеться. А якщо подивитися витоки тієї новини, до якої потім причепили абсолютно не пов'язаний з нею заголовок, то мова йде про те, що імпорт, імпорт, тобто ввезення на митну територію України великими компаніями секонд-хенду товарів, які декларуються як секонд-хенд, здійснюється з істотним порушенням податкового законодавства, без сплати податків у війну, з заниженими, заниженою кратно, тобто в десять і більше разів вартістю цих товарів, з подальшим продажем такого роду товарів за кеш, без чеків, без реєстраторів розрахункових операцій і е, з подальшим ухиленням від оподаткування. Е, тому, власне, я пропоную всім споживачам українським, які підтримують нашу армію, які розуміють, наскільки сьогодні важливі гроші для бюджету, вимагати чек при придбанні будь-яких товарів, особливо одягу, електроніки та товарів народного споживання. Будь-який магазин зобов'язаний видавати чеки. Якщо чек отриманий, то це товар продається в білу. Якщо чек не видається, то, відповідно, підприємець ухиляється від оподаткування. Особливим цинізмом є ввезення під кодами секонд-хенду, тобто вживаного товару, наддорогих брендових речей, що також практикується контрабандистами і є проблемою для нашого імпорту, для оподаткування імпорту. Тому, власне, і ми звернули увагу на цю проблему. Маємо вже певні результати співпраці митниці та податкової з виявлення такого роду схем. І митниця і податкова буде продовжувати свою роботу по протидії ухиленню від оподаткування.
Пане Данило, стосовно ввезення брендових під виглядом секонд-хенду, давайте я зараз вас запитаю, ви поясните, тому що у дві тисячі п'ятому році я вже розповідала насправді цю історію. За кордоном нова колекція, яка була не розпродана в сезон, вона йде на стоки, вона вважається секонд-хендом. Це практично нові речі, даруйте, але вони вже секонд-хенд на Заході. І ось, в принципі, на таких історіях митниця тоді теж конфліктувала з бізнесом, тому що бізнес возив це як секонд-хенд, і тоді сплачувалося мито відповідно з кілограму, а не за кожну одиницю. А митники казали, що це не секонд-хенд, це нові речі, хоча насправді на Заході реально нові речі, які не були продані, вони вважаються секонд-хендом, звозяться на стоки, і вони навіть іноді безкоштовно роздаються. Зокрема, в Великій Британії я була, спостерігала це.
Дивіться, я не хотів, щоб ми з вами розповідали нашим телеглядачам певні казки. І я переконаний в тому, що якщо ви, що якщо ви залишите номер телефону чи адресу магазину, де Луї Вітон чи інший відомий
Чому казки?
Луї Вітон спалює свої, е, е, свої товари, які не продались.
бренд, зможна, зможна, вибачте, можна я завершу? Вибачте, можна я завершу?
Так, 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 вибачте, так, ми слухаємо вас уважно.
Дякую. Да. Да. Або інші брендові магазини продають свої тогорічні, тогорічні, тогорічні
Ну, це ж маніпуляція. Ну, наш.
колекції на кілограми. Якщо ви дасте такий, такий телефон, дасте такий магазин, то, напевно, я також приєднаюся до наших телеглядачів, і ми всі разом придбаємо на кілограми прекрасні е, ці речі, ці брендові, і будемо, будемо їх всі з задоволенням носити. А розповідати, е, дивіться, ну, от такі казки про те, що е, в десятеро, сто разів, сто разів, сто разів, ні, давайте я довершу, сто разів товари в, в брендові ввозяться під виглядом секонд-хенду, тому що вони так коштують, то нехай вони так продаються в магазинах.
Е, даруйте, пане Данило, от даруйте, я вас... Можна уточнення?
Нехай, нехай Луї Вітон минулого року так продається в магазинах, ніяких питань. Ми з задоволенням будемо, будемо його споживати. Бо завдання митниці оподаткувати товар за ринковою вартістю.
Пане Данило,
За ринковою вартістю, а не за тією казковою, про яку ви говорите.
так, я з вами не сперечаюсь. А я, до речі, розповідала не про Луї Вітон, а в мене запитання. А можете розповісти детальніше про історію, коли Луї Вітон, стара колекція, була ввезена в Україну під виглядом секонд-хенду, тому що ми сто відсотків знаємо, що Луї Вітон Усі речі, які не розпродаються, вони невеликий відсоток дозволяють викупити своїм продавцям, усе решта знищується. Луї Вітон по знижкам купити неможливо, пане Даниле. От можете
Навіщо такий приклад?
Дякую. Так я, я, я насправді вам про те саме і говорю.
розповісти історію?
Так само, як і всі інші
Ну, це маніпулятивне.
А хто возив Луї Вітон?
найвідоміші, най, найдорогіші бренди.
Я не вірю, що Луї Вітон хтось міг возити як...
Дивіться, дивіться, ми, ми з вами, ми з вами не зможемо вести дискусію, якщо ви будете мене перебивати. Ви ж уточнюєте, я вам, я вам відповідаю. І е, ви прекрасно знаєте, і я прекрасно знаю, що ті магазини, які розташовані на, е, в пасажі Київському чи на е, центральних вулицях Дніпра, Львова, Харкова навіть, е, вони е, жодним чином і неможливо, в принципі, тогорічну колекцію е, придбати на кілограм. А е, шахраї, обманюючи державу у війну, декларують такі речі на кілограми. І начебто, а, а, а там, до речі, не е, колекції не тогорічні, колекції там нормальні.
Угу.
І е, якщо б ви, якщо б ви, якщо б ви, якщо б ви мене запитали і дали б мені дали можливість підготуватися щодо конкретних назв брендів, я б з задоволенням запитав би митницю, і вони б надали відповідну інформацію.
А які ще бренди возили, пане Даниле? От ви кажете... Угу.
Ми б зараз з вами говорили конкретно і е, предметно по кейсам виявлення такого роду, такого роду е, товару.
Угу.
А якщо говорити про те, що я писав е, на своєму Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь на нього, там дуже, дуже багато цікавої інформації про шахраїв і як їх ловлять.
Угу.
Так от, е, це конкретний кейс, коли конкретне підприємство завезло на митну територію в товар за заниженою вартістю під виглядом секонд-хенду і не сплативши до державного бюджету тридцять два мільйони гривень.
Угу.
Таких кейсів, на жаль, дуже багато. Це лише один з них. Але їх більше, і ви знаєте прекрасно, що, на жаль, наша торгівля одягом, вона так чи інакше базується на таких схемах з ухилення від оподаткування. Але ми їх припиняємо, я переконаний в тому, що змусимо вийти в білу.
Пане Даниле, з того, що ви відповіли, я роблю висновок насправді, що йдеться насамперед не про магазини секонд-хенду, а про продавців елітного одягу, які намагаються під виглядом секонд-хенду ввозити якісь брендові речі. Я правильно розумію, пане Даниле?
Ні, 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 дивіться, мова йде про, мова йде про різні схеми, які так чи інакше пов'язані з імпортом одягу.
Ні? Угу.
Це і магазини секонд-хенду, які також возять за заниженою вартістю навіть в порівнянні з секонд-хендом.
Угу.
Є мова йде про тих, хто взагалі з особливим цинізмом, я про це наголосив, завозить наддорогі товари під виглядом секонд-хенду. Це е, ті е, е, ну, різноманітні схеми, з якими на сьогодні, які практикувалися протягом е, десятків років в нашій державі, і з якими на сьогодні ефективно бореться і податкова, і митниця, об'єднуючи е, свої дані. Бо насправді е, за якою вартістю компанія продає окремі одиниці цих товарів, можна дізнатися з бази Державної податкової служби, вона дізнається і порівнює це з тим, тією вартістю, якою була задекларована ця продукція при імпорті. І різниця ця, вона складає десятки разів. От і вся, вся річ. Тобто, прекрасно, що працюють магазини, прекрасно, що працюють магазини секонд-хенду, прекрасно, що працюють магазини брендових речей. Нехай працюють, нехай розвиваються, але при цьому, при цьому з кожної речі сплачують е, податки армії. Бо все, що ми збираємо сьогодні у якості податків, йде на армію.
Це, це, ну, це, знаєте, трошечки так маніпулятивно стосовно, що збирається, пане Даниле.
Чому? А чому ви вважаєте це маніпулятивним?
А що ви знаєте про схеми іншого характеру, до прикладу, що брендові речі, великі продавці брендових речей возять як турецьку підробку, сплачують копійки, а потім насправді реально брендові речі продають за шалені суми.
Ні, а, а, а давайте, давайте про маніпуляції.
Ви знаєте щось про такі схеми, пане Даниле?
Дивіться, дивіться, я хочу завершити з попереднім питанням. А чому ви вважаєте, що те, що я сказав, це маніпуляція?
Угу.
Чому ви вважаєте, що якщо ви занижуєте митну...
Ну, тому що всі люблять говорити, що податки, ну, от...
Ні, дайте я завершу, мені просто цікаво по-людськи. Якщо ви занижуєте митну вартість товару, а я про це говорю зараз публічно і вимагаю цього не робити, це, це маніпуляція.
А яким чином, коли люди привозять інвойси? Для того, щоб занизити, треба інвойс підробити. Інвойс же ж привозять люди і показують, за яку суму вони купили це.
Дивіться, ну, напевно, ви просто не розбираєтеся в, трошки в схемах з ухилення від оподаткування на митниці, бо існують, існують, да, а я, а я, а я займаюся протидією, тому я можу вам пояснити.
Ну, я не займаюся схематозом на митниці, пане Данило, даруйте, правда. Давайте.
Є так, так звані ломані інвойси, коли по одному, по одній ціні вивозять товар за меж митної території іншої держави, а потім під, підкладають інший інвойс і завозять по іншому вже інвойсу на територію України. Це одна з найбільш розповсюджених схем. Є схеми, коли взагалі вивозять без декларування, завозять на митну територію України. Тобто схем достатньо багато, на жаль, з якими нам зараз е, е, приходиться боротися. І насправді таке відношення, як у вас, мені мене дивує.
В мене, в мене дуже хороше відношення, якби...
Бо називати маніпуляцією боротьбу, боротьбу з чорним ринком, називати маніпуляцію того, що ми кожну копійку зараз збираємо там, де є люди, ну давайте називати речі своїми іменами, крадуть їх.
Пане Даниле, я вам назвала дві тисячі п'ятий рік, на вулиці дві тисячі двадцять четвертий нічого не змінилось, пане Даниле.
Ну, дивіться, ну я не хочу займатися маніпуляціями.
Ну ось правда, даруйте.
Що, що нічого не змінилося? Що не змінилося?
Е, зі схемами, тому що ви зараз те, що озвучуєте, ці самі схеми звучали ще в дві тисячі п'ятому році, зокрема.
Ну так, врешті ми почали з ними боротися і маємо в цьому, маємо в цьому, маємо в цьому, дивіться, ми маємо від, певні результати і маємо здобутки.
Тоді так само боролися, пане Данило.
І якраз те, що ми зараз їх викриваємо, трепануємо і обговорюємо публічно зараз перед телеглядачами, це абсолютно нормальна і правильна реч. І, і те, що Ми повинні всім суспільством об'єднатися, щоб їх не було, щоб їх не було з дві тисячі п'ятого року.
Дай Бог.
Бо ми ж розуміємо, що з дві тисячі п'ятого року вони відбувалися за сприянням митників, за сприянням правоохоронців, за сприянням е, ну, деякої громадськості, яка, напевно, е, схвально ставилася до таких речей. Але ми не можемо їх толерувати зараз. Ну це ж очевидні речі.
Почула, дай Бог, щоб ваші зусилля насправді принесли результати, щоб ми не говорили і не поверталися до цієї теми, а ви нам говорили, що все окей.
Дякую вам.
Спасибі вам за включення, пане Даниле.
Дякую.
Данило Гетманцев, народний депутат України і голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Дякую.
І